Добрий день, козаки та козачки! Сьогодні ми з вами почитаємо дуже цікаву книжку, яка називається «Павуки» Алехандро Альгара і Даніель Ховарт. Польовий павук. Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка. Підходьте ближче, не бійтеся мене. Я не заподію вам шкоди. Зараз я оповім усе, що знаю про цікавих та особливих комах – павуків. Ви, напевне, вже не один раз бачили нас, маленьких, великих та різнобарвних, правда? Ми траплялись вам на стінах та стелі осель, на землі або в павутинках. А чи хочете довідатись більше, як ми живемо, як полюємо і як плетемо свої павутинки? Отож слухайте уважно-преуважно. Вирушаємо разом у неймовірний світ павуків. Тваринки з вісьмома ногами. Павуки, на відміну від комашок, мають аж вісім ніг. Саме так, не менше і не більше. Наші маленькі тулуби складаються лише з двох частин. Передня має назву головогруди, на ній розміщені чотири пари ніг, очі та рот. А задня, яка називається черевце, дуже м'яка та міститься незвичайний прядильний орган. Ось він. Завдяки йому ми виплітаємо чарівну шовкову павутинку. Павучихи більше, ніж павуки. Уявляєте, розміри та форма павука залежать від того, чи це самець чи самка. Мама в павучиха завжди більша від тата павука. Інколи різниця в розмірі величезна. Ось тато, ось мама. Черевце в самиці гладке, кругле, а деколи навіть яскраво забарвлене. На відміну від неї, самець має крихітне, подовгасте черевце, але вже не такого привабливого кольору. Як не прикро, але в самців дуже коротке життя. На противагу їм самиці живуть набагато довше. Як я плету павутинку? Деякі павуки спеціально роблять павутиння, аби полювати на комашок. Я теж із таких. Мене ніхто не вчив, як його плести. Але вже з народження я вправно це роблю. Свої витвори я виготовляю прядильним органом. Маленькі лапки справно допомагають витягувати павутинку, а я на ній можу то підніматись угору, то опускатися вниз. Перш за все мені потрібно зробити добру міцну рамку, щоб пізніше додавати павутинки, починаючи з центру аж до її країв. Так вона набуває форми спіралі. Павутинки в ній особливі, дуже клейкі.
Як павутина допомагає мені? Ось і готове наше павутиння. Зараз я попрямую до його центру. Причаївшись там, нишком розміщу ніжки на основних нитках павутини і буду чекати. Ой, щойно пролетіла міль, але їй дуже пощастило, вона не зачепилася. А що там на іншому краї? Погляньмо. Тепер я помітив якийсь сильний рух. Підбираюся ближче, біжучи на павутині, я знаю, де вона не клейка. Ура! Бачу велетенську муху, яка застрягла ногами у моїй пастці. Який чудовий обід! Мені вже час поїсти. Стільки різних павутин. Окрім мого павутиння існує ще багато інших видів, не схожих між собою. Аби впіймати маленьких комашок, які летять угору, деякі павуки примудряються робити свої сітки горизонтальними, інші живуть всередині павутини, яка дуже схожа на тунель. Вона допомагає зловити мурашок та жуків, які, прогулюючись, потрапляють у пастку. А ще інші буду... будують безладні, хаотичні, дуже липкі павутини, в яких заплутуються необачні комашки. Такий неохайний будиночок павука можна помітити в кутках кімнати. Водяний павук. Один мій друг павук веде неймовірно цікавий спосіб життя. Лише уявіть, це єдиний павук у цілому світі, який будує своє житло під водою. Його павутина подібна до дзвоника, вона надзвичайно чудова серед повітряних бульбашок у водоростях невеликого ставу. Яка краса! Ці бульбашки він несе з берега. Вони чіпляються за тоненькі волосинки на його тілі. Майже все своє життя мій друг проводить у дзвонику. Ось такий дзвоник. Пильно стежачи за тим, щоб комашки та маленькі рибки, які пропливають повз нього, спіймались. Навіть його дітки народжуються під водою. Нитки для різних потреб. Павуки можуть виробляти різні види шовкових ниток. Нитки можуть бути міцними і слабкими, більш або менш клейкими, а також тонкими або товстими. Коли ми рухаємося по листочках рослин чи по землі, то нам потрібна товста і неклейка нитка, яку називаємо ниткою безпеки. У разі, якщо ми упадемо чи захочемо повернутися назад, щоб захистити наші яйця, ми замотуємо їх у шовковий кокон, який складається щонайменше із двох типів ниток. Зовнішні дуже міцні, тугі та недоступні, а всередині павутинка дуже м'яка. Вона оберігає яйця та зігріває їх.
Час попоїсти. Лише погляньте на голову павука. На ній є два так званих щупальця, що подібні на маленькі ніжки, а перед ротом пара потужних щелеп, які схожі на жало. Ні, ми не використовуємо їх, щоб жувати. Вони містять отруту і потрібні нам, аби паралізувати комашку, яка впіймалася. Ми загортаємо її міцно у павутинку і впорскуємо особливу речовину, яка діє як травний сік. Павуки радше випивають мух, аніж їдять. Оце так дружба. Павукові хлопцеві, який менше за розміром і живе недовгий час, інколи буває дуже важко подружитися з дівчинкою. Павучиха часто відкидає його, окрім цього вона погано бачить, тому може вважати його комашкою і навіть проковтнути. Через це павуки намагаються бути дуже обережними. Вони виконують спеціальний танець або дарують подарунки, загорнуту в павутину муху. Таким чином відвертають увагу від себе і наближаються лише тоді, коли павучиха вже сита. Але інколи буває так, що їм не дуже щастить стати друзями, і дівчата поїдають хлопців. Це життя. Мішечки для оберігання дітей. Однак після того, як павучиха прийняла павука і вони подружилися, вона готується відкласти яйця. Загортає їх у шовкову пелену із павутинки, яка і є трішки темнішою, дуже міцною зовні, щоб хижакам було важко добратись до них. Усередині цей кокон такий ніжний та м'який, як вата. Одні мами-павучихи після того, як зроблять мішечки для своїх дітей, залишають їх на призволяще, інші забирають яйця, приклеюють їх до своєї павутини і дбайливо доглядають або навіть носять їх позаду себе на прядильному органі. А ще інші носять їх просто в роті і через це перестають їсти. Неймовірно! Нова сім'я. Минає час, і з яєць, відкладених мамою павучихою, з'являються на світ крихітні павучки, як дві краплі, схожі на своїх батьків. Спочатку вони тримаються разом. Мама піклується про них, наприклад, носить їх на своєму черевці, щоб маленькі павучки не загубилися, або наглядає за ними в спеціально зробленій для них павутині. Деякі мами навіть годують своїх дітей. Коли малюки підростають, то кожен із них чекає особливого вітряного дня, аби пустити свою павутинку в повітря і полетіти від мами. Одні летять на відстань декількох метрів, а іншим удається підлетіти далеко-далеко.
Зміна шкіри. Так само, як комахи та жуки, павучки скидають свій покрив. Ось вони підросли. Тепер під старою шкірою утворюється нова. Старий покрив надувається і тріскає на спині. Через отвір павучок вилазить назовні вже в новому вбранні, залишаючи стару оболонку. Ви могли наштовхнутись на одну з них, прогулюючись за містом. Нова шкіра набагато більша та м'якша, і поки вона висихає, павучок дорослішає. А знаєте, що в павуках вражає? Уявіть собі, що деякі з нас мають два, інші чотири або шість, але найчастіше вісім очей. Двоє передніх зазвичай є найбільшими. Проте зір у більшості павуків дуже слабкий, тільки стрибаючі павуки бачать добре. Щодо відчуття дотику, то тут ми можемо похизуватись. Волосинки на нашому тілі і ногах відчувають тремтіння павутини і навіть легкий подув вітерцю. Вони також допомагають нам розрізняти запахи. Мисливці без павутини. Є павуки, які не сидять без діла. Це так звані павуки-стрибуни чи павуки-вовки. Вони не чекають, поки комашка потрапить у пастку, а пильно вистежують свою здобич. А коли їм вдається підібратися близько до неї, то вистрибують на неї і з'їдають. А гігантські крабові павуки полюбляють полювати серед квітів, бо ті допомагають їм добряче замаскуватися. Їх дуже важко там помітити. Уявляєте, вони можуть змінювати своє забарвлення залежно від кольору квітки, на якій сидять, і підстерігають здобич. І як тільки маленька бджілка чи метелик прилітають по запашний нектар, павуки одразу ж накидаються на жертву, хапають за шию так, що вона не може втекти, як оцей павучок. Ми не такі погані. Вам, мабуть, уже довелось почути чимало жахливих історій про отруйних павуків, які накидаються на людей і кусають їх. Але насправді ми не нападаємо, а лише хочемо захистити себе, коли дуже налякані, або коли бачимо, що хтось хоче завдати шкоди павучатам. Хоча ви можете натрапити і на небезпечних павуків, таких як чорна вдова чи американський тарантул. Тоді вам потрібно бути дуже обачними, щоб не потурбувати їх. Але в більшості випадків ми дуже корисні, тому що знищуємо багатьох шкідливих комах. Сподіваюсь, вам сподобалася ця розповідь про павуків. До побачення, хлопчики та дівчатка. Па-па!